Дар'я, а чи намагалась ти взагалі собі знайти е, якогось магічного наставника, вчителя, коли в тебе це все відкрилось?
Я їздила до там всяких бабок, дідок. Вони дуже дивно себе поводили по відношенню до мене. Значить, ну, зазвичай же ж ти приїжджаєш, да, там в якомусь селі, і там черга. І оце ж ти приїжджаєш, ні світ, ні заря, цілий день там оце стоїш, і от доходить черга до тебе, і отак ти тільки берешся за ручку, там цієї двері або забора цього, щоб відкрити, і вона просто вибігає оттуда, починає орати, матюкатися, виганять тебе, кричать, як припадочна. Ну, якби ти стоїш, ти просто прийшов за інформацією, за допомогою, за якимось, ну, типу, скажи мені хоч щось, хоч два предложення, які трохи, да, просто що відбулося, я вже вмираю чи ще ні?
Хоч що зі мною?
Ну, типу, к чому ми йдемо, для чого це все, чого я, що робить, де ця кнопка, як його робить вкил-викил, хоч що-небудь скажи, а я із цього вже щось для себе да візьму, ну, типу, підскажи мені це, я не вивожу, я не стягую, я просто схожу з розуму, допоможи, типу. А вони дуже агресивно на мене реагували, я не знаю, що було в їх головах, вони думали, що я хочу там стяжати їх силу, чи що я хочу її вкрасти. Я не знала, що зі своєї робити, як її приборкати. Мені ще чужої вообще, мені б навіть якщо б за неї доплачували, я би сказала, ні, пожалуйста, можна це буде не я. Мене юзали як просто енергетичну батарейку, бо потенціал був, енергії було до хрена, не було якби куди її направляти і реалізовувати, і я була дуже лакомим кусочком. І вони такі, да-да-да, сідай, ми зараз будемо тебе вчити, і просто мене вижимали під, під, під ноль. Я багато проходила навчань, підвищень кваліфікації, але це було вже коли я сама володіла таким об'ємом знань. А коли це було мені прям необхідно, бо коли я вже проходила навчання і підвищення кваліфікації, це було типу для розвитку. Я хотіла розширення своїх вмінь, знань і навичок. Це не була вже потреба така гостра, а на той момент я була готова повзти по полу і умоляти, щоб мені допомогли. І на той момент не, не знайшлось людини, яка просто мені подала оцю руку. Бо я вже знаючи оцю проблематику, переживши це на власному нутрі, знаючи, що це таке, як це болить і що це взагалі за катастрофа, маючи змогу, да, і коли я виросту, я думала, <laughs> я, типу, зроблю так. Я створила оцю руку помічі. І зараз цією рукою помічі виступає Академія магічної свідомості, яка просто готова простягтися до людини, яка, в якої, яка знаходиться в цій ситуації патовій, і їй здається, що вона сама покинута, немає виходу, е, і це все несправедливо, і її просто вишвирнули, всі про неї забули. Так от, якщо ви шукаєте оцю руку допомоги того, хто вам допоможе, пояснить, підкаже, підтримає, і просто ви будете не самі в цьому всьому кошмарі, от, от ця рука є, вона називається Академія магічної свідомості.
Запрошую вас заповнити заявку на сайті, успішно стати студентом Академії магічної свідомості. Навчання в котрій дасть вам дуже-дуже багато, і ваше життя зміниться просто на триста шістдесят. Неправильно, на сто вісімдесят?
На сто вісімдесят.
На сто вісімдесят.